Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячити зміг, гостя ми того зустрічаєм круглим, пишним короваєм. З рушником берем таріль, коровай кладем і сіль, шанобливо хліб підносим і, вклоняючись, щиро просим. Любий гостю наш, прийми дружби символ – коровай. Який добрий звичай зустрічі гостей існує в нашого народу? Так, правильно, зустрічати дорогих гостей короваєм. Хліб – це не лише їжа наша, а й мірило людської дружби і пошани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматком хліба.
Хлібина проходить довгий шлях з лану до наших домівок. Спочатку зерно пшениці саджають в землю. Саджають зернятко спеціальними машинами. Потім виростають ось такі колоски. Потім колоски збирають спеціальними машинами, комбайнами. Вантажівки вивозять зерно на вітряк. На вітряку зернятко перемелюють на борошно. З борошна на хлібозаводі замішують тісто. Із тіста на хлібозаводі випікають хліб. Спеціальними вантажівками хліб перевозиться на полиці в магазини. В магазині на полиці ми, діти, з вами беремо хліб. Українці, як землеробський народ із давніми традиціями, здавна використовували жито і пшеницю як головні харчові культури. У хлібі вкладено багато праці. Є хліб – не бути голоду. Тому бережно ставтеся до хліба.
Поясніть зміст прислів'я. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.